Погрожував пістолетом та викрав гроші. На Прикарпатті поліцейські затримали розбійника, який скоїв напад на АЗС у місті Долина. Зловмисник зайшов у приміщення місцевої заправної станції та погрожував працівникам. Підійшов до касової зони, витягнув предмет, схожий на ніж, спрямував на жінку та змусив віддати усі кошти. А це 10 тисяч гривень, кажуть правоохоронці.
Нападник приїхав на своєму автомобілі на АЗС, де вчинив розбійний напад. Після скоєного покинув місце злочину. Забравши готівку, мобільний телефон, нападник поспішно покинув автозаправну станцію та поїхав у невідомому напрямку на автомобілі. На пошук зловмисника був орієнтований весь особовий склад Долинської та Калуської поліції. Отримавши оперативну інформацію, поліцейські в селі Піло, що у Калуському районі, зупинили автомобіль Toyota Yaris, в якому ймовірно пересувався нападник. Інформація підтвердилась.
Зловмисником виявився 37-річний житель Долини. Під час обшуку автомобіля було знайдено ніж та пістолет, якими погрожував правопорушник.
Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Калуша вже оголосили затриманому підозру за частиною 4 статті 187 «Розбій, вчинений в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України.
Наразі зловмиснику суд обирає запобіжний захід. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.